Брати і сестри, я пропоную сьогодні нам поміркувати <clears throat> над однією темою, яка, мені здається, найкраще освітлюється в посланні апостола Павла до євреїв. А тема, я її назвав так, «Переваги Ісуса Христа». Я сьогодні хотів би, щоб ми з цього послання взяли для себе і поміркували над чотирма перевагами, які має Ісус Христос. Я буду читати досить багато текстів, і деякі з них будуть такі об'ємні тексти. Але це саме для того, щоб ми могли думками своїми сьогодні, читаючи і слухаючи ці тексти Писання, подивитися на первосвященника, на начальника, на звершителя нашої віри, на Ісуса Христа. Апостол Павло в третьому розділі цього послання, він говорить про те, що подумайте про апостола і первосвященника вашого визнання Ісуса Христа. І саме оця думка про Ісуса, вона і має сьогодні домінувати в наших серцях і в наших думках. Почну я читати з першого розділу, <clears throat> прочитаю перших чотири вірші цього розділу, і ми е, дещо поміркуємо над ними. Отже, послання до євреїв, перший розділ, з першого по четвертий вірш. Бог, який багаторазово і багатоманітно говорив здавна до отців через пророків, в останні ці дні проговорив до нас через Сина, якого поставив спадкоємцем усього, через якого й світ створив. Він, будучи сяйвом Його слави і точним образом Його особи, і тримаючи все своїм сильним словом, здійснив собою очищення наших гріхів і сів праворуч величі на висоті, ставши настільки кращим за ангелів, наскільки вище, ніж у них успадкував ім'я. Поки що до цього місця. Перше, на що хотілося звернути нашу увагу, це думка, яку, яка в принципі дає напрямок всім нашим роздумам. Бог в останні ці дні проговорив до нас через Сина. Автор послання до євреїв зосереджує увагу читачів цього послання до того, що Бог говорить через Сина. Син, хто ж він такий? В чому його особливість? Чому саме Син? Мені згадується часто заголовок в книзі «Ісус. Наша доля» Вільгельма Буша. І цей заголовок звучить так: Бог так, але для чого Ісус? Хто читав цю книгу, той пам'ятає. Брати і сестри, насправді, все, що говорить Бог, все, що робить Бог, воно все відбувається через Ісуса і заради Ісуса.
І автор послання до євреїв говорить, що Бог тепер з нами проговорив через Ісуса Христа. І відзначає одну таку деталь. Четвертий вірш. Ставши настільки кращим за ангелів, наскільки вище, ніж у них успадкував ім'я. Я хотів би відзначити сьогодні одну із чотирьох переваг, хоча їх значно більше. Одну із них – це ім'я краще, ніж у ангелів. Взагалі, ми, читаючи Старий Завіт, знаходимо те, що Бог використовував ангелів для відкриття своєї волі, для звершення своїх судів, для откровень своїх і так далі. Коли ми гортаємо сторінки Святого Письма, ми знаходимо, що людей інколи цікавило ім'я ангелів. «Як твоє ім'я?» – запитав Яків. І ангел Господній каже йому: не, не питай про моє ім'я, воно дивне. Е, люди запитували, кажуть, як твоє ім'я, щоб нам вшанувати тебе? Е, або інший ангел, який приходив, наприклад, до Даниїла, він каже, я Гавриїл, посланий від Бога, тобто називає своє ім'я. Брати і сестри, я сьогодні не маю на меті говорити і заглиблюватися у вчення Біблії про ангелів і про їхні імена, але я хотів би, щоб ми сьогодні збагнули одну річ. Які б не були великі ангели, як би вони своєю силою не перевершували силу людей, Біблія говорить про те, що є той, чиє ім'я вище і краще, ніж у ангелів всіх разом взятих. Це ім'я Ісус Христос, Син. Брати і сестри, а чим його ім'я краще, ніж ім'я ангела Гавриїла або князя Михаїла? Чим це ім'я краще, ніж у них? Все дуже просто. Бо немає іншого імені, даного людям під небом, яким належало б нам спастися. І кожен, хто покличе ім'я Господнє, спасеться. Брати і сестри, це перше. Ісус Христос має перевагу перед ангелами імені, яке належить тільки Йому. І далі автор говорить, бо кому коли з ангелів сказав Бог, ти син мій, я сьогодні народив тебе.
Друзі, друге, на що хотілося, або друга перевага, на яку хотілося звернути нашу увагу, ми відкриваємо третій розділ послання до євреїв і читаємо з першого вірша шість віршів. Тому, святі брати, учасники небесного поклику, подумайте про апостола і первосвященника нашого визнання, Христа Ісуса, який вірний тому, хто поставив його, як і Мойсей, був вірний в усьому його домі. Бо він удостоєний настільки більшої слави, ніж Мойсей, наскільки більшу честь, ніж дім має той, хто збудував його. Бо кожен дім хтось будує, а тим, хто збудував все, є Бог. І Мойсей був вірний в усьому його домі, як слуга, для засвідчення того, що мало бути звіщено пізніше, а Христос як син над його домом. Його ж домом є ми, якщо тільки сміливості й похвальби надією будемо твердо триматися до кінця. Друзі, тут знову автор послання наводить іншу авторитетну постать, на яку посилалися євреї, до якої апелювали євреї. Постать, яка мала беззаперечний авторитет для євреїв. Це хто? Мойсей. Абсолютно вірно. Це був той, через кого Бог свого часу вивів євреїв з єгипетського рабства. Це був той, який свого часу е, водив народ по пустелі сорок років і заступався за цей народ. Саме через його молитви народ не був надцятий. Та бажаємо, щоб кожен з вас для повної впевненості в надії виявляв таку саму старанність до кінця, щоб ви не стали лінивими, а наслідували тих, хто вірою і довготерпінням спадковують обітниці. Тобто це все вірші, які закликають нас до відповідальності. Десятий розділ з дев'ятнадцятого вірша. Тому, брати мої, маючи сміливість входити в святе святих завдяки крові Ісуса, шляхом новим і живим, який Він відкрив нам через завісу, тобто свою плоть, і маючи великого священника над Домом Божим, приходьмо зі щирим серцем, з повнотою віри, кропленням очистивши серця від злої совісті і обмивши тіло чистою водою, тримаймось визнання надії непохитно, бо вірний той, хто обіцяв. І далі, і далі ці всі тексти закликають до конкретних практичних дій. Чому? Саме тому, що Бог до нас проговорив сьогодні через Ісуса Христа. Бог говорить до нас через Ісуса Христа. І наприкінці я хотів би зачитати восьмий розділ, шостий вірш. Та Він отримав настільки вище служіння, наскільки краще є посередником завіту, який був заснований на кращих обітницях. Друзі, тричі в цьому вірші Сказано вищий і кращий, вище служіння, кращий посередник, кращий завіт і кращі обітниці. Мені хотілося б, щоб сьогодні наші серця були захоплені цим кращим, кращим із найкращих із синів людських, Ісусом Христом. Щоб сьогодні наші думки були спрямовані до Нього, і ми могли від серця подякувати Йому. Хоча би часточку осмисливши того, що Він зробив для нас і що Бог для нас відкрив в Ісусі Христі. Хай Господь поблагословить нас в цьому. Амінь.